Вітаю, я Валерій Іванович, і це урок геометрії в 7 класі. Що таке геометрія? Геометрія – це наука про властивості геометричних фігур. А в 7 класі, в 8, в 9 ми будемо вивчати фігури на площині. У нас буде таке поняття площина. Уявлення про частину площини ми можемо отримати, дивлячись на дошку. Дошка у нас частина площини. Можемо взяти аркуш паперу, це також частина площини. Поверхня стола – це також частина площини. Стеля, підлога, стіни – це все частина площини. Чому я кажу частина площини? Тому що в геометрії площина не має меж, вона безмежна. І не має товщини. Це така умовність. Фігури на площині. Деякі фігури ви вже вивчали в попередніх класах. Ну, це такі фігури, як пряма, відрізок, трикутник, прямокутник, квадрат. А є ще одна фігура, найпростіша, це точка. Як отримати точку? Можна взяти крейду і доторкнутися до дошки. Отримали таку позначку невеличку. Оце є точка. А ви можете олівцем поставити точку на своєму папері, на аркуші паперу в зошиті. Точка. Найпростіша геометрична фігура. Всі інші фігури, от які ми тут бачимо, пряма, відрізок, трикутник, прямокутник, складаються з точок. Тобто будь-яка геометрична фігура – це множина ось таких точечок. І сьогодні ми поговоримо про точки і прямі. Пряма, пряма, ось вона. Це множина точечок також. І як отримати пряму? Найпростіший спосіб. Взяти лінійку і провести. Я проведу крейдою, а ви проведете олівцем на папері. Отримали ось таку лінію, яка називається прямою. Назва цієї лінії. Ось наша точечка залишилась. Ми можемо ще точечку поставити. Можемо поставити точечку на пряму. Ми ж сказали, що у нас пряма – це множина точок, вона складається із точечок. Отримали точки на прямій і точки за межами прямої. І ми можемо зробити висновок, що у нас є пряма, а є точки, які належать прямій, ось ці три точки, і точки, які не належать прямій.
Незручно говорити оці точки, оті точки, ота пряма, оця пряма. Зручно позначати точки, позначати прямі. І відрізки, і проміні, і інші фігури. Як ми позначаємо? Точки ми позначаємо великими латинськими буквами. Точка А, точка Б, С, Д, Е і так далі. Як ми позначаємо прямі? Ми прямі можемо позначати також великими латинськими буквами. Наприклад, цю пряму ми позначимо як пряма КМ. Або ми можемо позначати прямі однією маленькою буквою. Цю пряму позначимо як пряма А, а цю пряму позначимо як пряма Б. Таким чином, у нас є що? Точки А, Б, С, Д, Е. Є прямі. Прямі А і Б. Або ці ж прямі ми можемо назвати, наприклад, пряма А – це пряма КМ, і пряма Б ми можемо її назвати, наприклад, БД. Тобто точки – це одна латинська велика буква, прямі – це одна маленька латинська буква, або дві великі латинські букви. І так і говоримо: пряма А, пряма Б, або пряма КМ, пряма БД. До речі, якщо подивимось на цей малюнок, то може виникнути питання, а чи можна назвати цю пряму БЦ або СД? Так, можна. Можна. По двом будь-яким точкам прямої ми її можемо називати. Є. <clears throat> Тепер давайте ще на що звернемо увагу. Дивіться, у нас на цій прямій, на прямій Б, розташовано три точки. Так от, якщо взяти три точки на прямій, завжди одна з точок, з цих точок, буде знаходитися між двома іншими. Які б три точки ми не взяли. Давайте на цій прямій візьмемо точки. Хай точка К, так і буде, точка М. От, давайте з цієї сторони візьмемо точку L. Що у нас вийшло? У нас вийшло, що точка К знаходиться між точками L і М. Тобто на будь-якій прямій з трьох точок одна точка знаходиться між двома іншими.
І ще одна властивість точок і прямих. Через дві будь-які точки можна провести тільки одну пряму. У нас точок багатенько вже. Наприклад, у нас є точка Е і точка С. От через ці дві точки можна провести пряму. Під лінійку провели пряму. Причому тільки одну. Через дві точки можна провести тільки одну пряму. Оце така теорія на сьогодні. Найпростіша фігура – це точка. Всі інші фігури складаються з точок. Важливий момент позначення точок і прямих. І три таких правила, які треба запам'ятати. Да? Точки можуть належати прямій або не належати прямій. Да? Точка А не належить прямій Б, точки Б, С, Д належать прямій Б. Через дві точки можна провести лише одну пряму, тільки одну, дві не можна. Так? І на будь-якій прямій з трьох точок одна лежить між двома іншими. До речі, якщо подивимося на цей малюнок, то у нас знову може виникнути питання, а якій прямій належить точка С? Точка С належить двом прямим, і прямій Б, або пряма БД, і прямій СЕ. Це точка перетину двох прямих, вона належить обом двом прямим. Так. Трішечки практики, як завжди. Проведіть пряму А. Позначте дві точки, що належать цій прямій, і дві точки, які їй не належать. Назвіть точки. Добре, беремо лінійку. Проводимо довільну пряму. В умові у нас треба назвати пряму А. Назвали її А. Якщо однією буковкою, то це маленька латинська буква. Позначте дві точки, що належать цій прямій. Добре. Дві точки, що належать цій прямій. Точки Б, точка С. Дві точки, які не належать цій прямій. Будь ласка. Точка Е. Можемо з однієї сторони від прямої поставити дві точки. Можна по різні сторони. Немає значення. Можна сюди було точку Е поставити. Ну, поставили третю точку, хай буде точка F. Так. Ну, таке просте завдання.
Ще завдання. Позначте в зошиті точки М, N і F так, щоб через них можна було провести пряму. Запишіть усі можливі назви цієї прямої. Як це зробити? Давайте зробимо трішки інакше. Може бути складно позначити так от три точки, щоб через них відразу провести пряму. Ну, от на дошці як позначити? Давайте спочатку побудуємо пряму. Пряму побудували. А потім на цій прямій позначимо точки М, N, F. М, N, F. В зошиті можна зробити так, що спочатку точки, потім пряма. Як зробити? Клітинки в зошиті є. І от якщо на одній лінії або на горизонтальній, або на вертикальній проставити ці точки, то тоді можна буде просто навести цю лінію і отримати пряму. А на дошці так не вийде. Ну, от як позначити ці три точки? На глаз, так, приблизно, да, там, на око позначити, ну, не вийде. Може бути, що це не пряма. Ось ці три точки не лежать на одній прямій. Я так намагався позначити, воно не вийшло. Ось, прикладаю лінійку, бачите, не лежать. Так, позначили. Тепер нам треба записати всі можливі назви цієї прямої. Це може бути пряма МН, це може бути пряма МФ, це може бути пряма NF. МН, МФ, НФ. В принципі, можна позначати ще в зворотньому порядку. Тобто це буде NM, так також можна говорити. Це може бути FM, і це може бути FN. Тобто можемо зліва направо говорити пряма МН, можемо говорити пряма NM. Це ж буде залежати ще від того, як ви ці точки позначили, яка точка ліворуч, яка точка праворуч. Я позначив так, можна позначити в зворотньому порядку. У нас порядок розташування точки задачі не вказаний. Просто позначте точки і проведіть пряму і запишіть усі можливі назви. Ось всі можливі назви. Отака проста, коротенька тема. Дякую, що дивились. До зустрічі!